Окупанти одразу витіснили український інформаційний простір із захоплених територій і створили там десятки власних медіа. Це і телеканали, і радіостанції, і газети. Усі вони систематично поширюють дезінформацію та антиукраїнські наративи. Через свої ресурси росіяни насамперед поширюють наративи про нібито процвітання захоплених територій Запорізької області. І от пропаганда подає картину, де життя мешканців нібито покращується, школи, підприємства відновлюються, а економіка розвивається завдяки новому порядку. За цими гучними гаслами часто взагалі немає якихось реальних дій, і вони за понад три роки не можуть відновити навіть довоєнний рівень життя. Російські окупанти систематично привласнюють досягнення української влади, видаючи завершення українських проєктів за от власні такі добрі справи. Тобто вони беруть якісь об'єкти, будівництво яких вже було майже завершено до повномасштабного вторгнення, закінчують там незначні буквально роботи, а потім публічно звітують про свої от успіхи, так, водночас звинувачуючи Україну в бездіяльності. Один із прикладів – це окупована Кирилівка. От до повномасштабного вторгнення там збудували нову амбулаторію, залишилося лише накрити дах і зробити косметичний ремонт. І от окупанти завершили ці дрібні роботи, після чого зняли там пропагандистські сюжети для російського телебачення про те, як вони от нібито да, допомагають місцевому населенню і нібито несуть розвиток.